Ніколи не купуй гідрофілку, поки не дізнаєшся, як насправді вона працює. Чи дійсно вона здатна краще за звичайні засоби очистити пори? Показуємо на прикладі апельсина. Спочатку зробимо макіяж з гарною тоналочкою, дамо підсохнути. А тепер давай вмиватись. Ти ж завжди вмиваєшся з пінкою, і вона наче добре все змиває. Тоді нащо це жирне масло? А справа вся в тому, що змити шкірний себум та змити макіяж – це дві різні задачі. І будь-яка якісна вмивачка, яка не буде висушувати твоє лице, не зможе вимити ще й тонак. Інша справа – гідрофілка, яка завдяки своїй маслянистості ідеально розчиняє навіть водостійкі текстури. А щоб лице не було жирним, пам'ятай, що після гідрофілки завжди треба вмивати ще й звичайною вмивалкою. А щоб отримати знижку на гідрофілку, пиши мені в директ кодове слово «апельсин».